Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський, ви просите подивитися, Зеленський звинуватив Польщу у співпраці з Росією, коли виступав в ООН. Я пошукала, тому що ви не написали, як точно, просто звинуватити – це одне. Ось, я наскільки зрозуміла, він ніби, зараз я ще раз, якось він так сказав. Що вона своїм зерновим ембарго грає на руку Москві. Ось якось так це прозвучало. Давайте подивимося реакцію Польщі і наслідки. І так, реакцію Польщі. Ви знаєте, ну, Польща буде себе захищати, дуже навіть буде захищати. І Польща зараз стоїть перед вибором. Перед вибором, помагати цій країні чи не допомагати. Дивіться, цей конфлікт заходить трошечки вже далеко. Тепер, ви знаєте, в мене особисто викликає таке запитання. Хто керує Зеленським? Хто його так, ну, це підстава, це свідомо. Навіщо говорити таке, тим більше на ООН, на засіданні? І так, що це в нього було? А, йому зверху сказали. Все понятно. Все понятно. У нього тут наказ, ну, ви пам'ятаєте, ми вже говорили, він виконує те, що від нього требують. Все, він взяв гроші за це і дуже давно. Ось, треба їх відробити. І то бігом. Йому наказали бігом. І то бігом. Не тягнути. Якось так. Давайте подивимося реакцію Польщі на це. Ну, не сподобалось. Дуже не сподобалось, ви знаєте. Тут Польща. Ось це, що зараз робиться, так? Це вона блокуватиме тепер дуже багато. Все, що в її силах перед світом стоїть, вона буде тепер Україні блокувати. Ось що я бачу. Це недобре. Це не значить, що вона закриє зараз кордони, що вона це, що вона то. Бо, в принципі, ми робили розклад, здається, позавчора чи вчора, я вже не пам'ятаю. Дивіться. І, в принципі, ті, хто там в Польщі Ну, сімейні, ті, хто мають роботу, ніхто нікого виганяти не буде. Ось. Але, звичайно, кордони, можливо, так і не закриють, мені здається, ми дивилися вчора. Єдине, що будуть менше нам допомагати, щоб ви розуміли, на жаль. На жаль, це станеться, і це станеться ось так, поступово, поступово, поступово. Ну, це недобре. Єдине скажу зараз, це дуже недобре. Це дуже недобре. А Зеленський керується, хтось зверху йому дає накази. Я не буду зараз Єрмака звинувачувати чи ще когось. Ну, ми знаємо, на кого він працює. Не на Україну. Якби він працював на Україну, був би Чонгар не розмінований, було би все організовано, як американці радили рити окопи, були би окопи, попередили би країну, зібралися би і разом би боронили би Україну. А так, все здавалося, все ось так. Ви і так все це знаєте. Тому я не буду тут говорити багато, але це не добре, мої дорогенькі. Польща була одна з країн, яка найперша прийняла найбільше українців, допомагали як рідним. Тому, вибачте мене, ви знаєте, на тій гілці, на якій сидять, таке не робиться. Ось, ви знаєте, звідки це все пішло. Ось, хто хабарники. Звичайно, вони і в Польщі є. Ось, і ось цим зерном наші дуже добре підсолили українцям. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. І разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.